Я відкрив двері контейнера, і в мене з'явилося якесь дивне відчуття. Привіт, пірати! Придбав черговий юніт, в загальному за нього заплатив 406 доларів з комісією. Погнали дивитися, що буде всередині. Ого! Або не погнали. Я його не відкрив. Вибачаюсь. Вдалося виграти цей лот за 360 доларів. Заплатив 408 з податками. І уявляєте, я думаю, що це було дорого. Ось так ця скарбниця виглядала на фото. Не те, щоб дуже привабливо, але декілька деталей мене все ж таки зацікавило. Перше і найголовніше – це картина, на якій було видно галеон, а пірат не міг просто так пройти повз такий розкішний корабль. Ще один з нюансів – це шар пилюки, що свідчить про довге зберігання предметів. Також було багато коробок та книга в плівці, що вказує на її потенційну цінність. Але найголовніша підказка була на окремому фото, яку навіть я не зрозумів. А власником всього цього добра виявився колишній саєнтолог, канадський сценарист, кінорежисер та продюсер, людина неодноразово номінована і навіть отримавши премію «Оскар» за найкращий фільм та премію Еммі, сценарист «Казино Рояль» і творець серіалу «Вокер Техаський рейнджер» з Чаком бляха-муха Норрісом. І, само собою, я цього всього не знав. Я не пошкодував. Кайф! Оце реально мощна річ. Бачив цю от вудочку. На фотографії було видно, що вона дуже товста. І я не прогадав, боявся, щоб це була не оптична ілюзія, але це справді крута вудиця. Фірми Hit. Катушка фірми Quantum Hit. Окей, це один сет. Вони продаються разом, разом змотані. Стан, ну, здається, вона в цілому стані. Ця вудиця виявилась бренду Quantum, який відомий якісним рибацьким спорядженням. Модель Hit. Екземпляр вінтажний і дуже якісний. Залишається в мене. Що у нас всередині цього ящика? Ой, тут взуття, і взуття хороше, Коламбія. Стан ношення, але в дуже чудовому стані. Немає шнурків, нічого додамо. Думаю, їх можна оцінити в доларів так 30. Там поїзд прямо за цими складами, прямо за цією лінією проходить желізна дорога. І зараз буде... Давайте повернемо назад це все діло. Одним із аргументів, чому я боровся за цей склад, була ось ця вся пилюка. Ви бачите, скільки тут пилюки? Бачите, на кожній коробці є пилюка. І досить таки багато. Не на всі, але деякі стоять дуже давно. Надіюсь, вони не пусті. Там також коробочки. Бачите, на всіх є пилюка.
Тут коробочки. Ух ти, а це що? Уяви не маю. Добре, продовжуємо послідовно. Що в нас заховано в цій штуці? У нас тут є якась, на жаль, розбита ваза. Що ще, окрім цієї вази, ми зможемо знайти тут? Так, умивачка для вікон, тряпки, якийсь порошок, водичка, домкрат, ну, таке. Але зато тут є дуже важлива річ під назвою пупирчата плівка, якою ми будемо упаковувати всі наші продажі. В цій коробці у нас знаходиться упаковка від чогось, вішалка, блокнот, португальські чашки. Давайте дивитися подетальніше, що це за чашки такі. Не пише, але пише, що вони виготовлені в Португалії. І в нас таких є мінімум 3 штучки. На картині є певні підписи, окей. До картини ми доберемось пізніше. Ця коробка також оглянута, там нічого цікавого, окрім чашок. Рушничок. Готель 21. Ходили такі люди і збирали сувеніри, пам'ять, інакше ж вони не запам'ятають, що вони в готелі були, їм потрібно було рушник. О, тут є взуття ще. New Balance. Такі непогані, в хорошому стані, замшеві. Чисті, тільки порошені трошки. Оцінимо теж, давайте доларів так 40. Так. Roots. А що в Roots? Пластирі. А, я були би гроші. Roots, до речі, не дешевий бренд магазинів, і сама бананочка не в такому поганому стані. Що тут ще є очки? Ну невже я почну бачити? Або не почну. Знов не моя діоптрія. Шукаємо мінус. Відкладуємо. Мені подобалася ця пилюка. Ящик стояв давно, бачите, тут воно чисто, значить на нього як поклали, його не відкривали. Ваші ставки, що там? Я там побачив, що воно, але я не впевнений, чи я радий цій знахідці. Ой, дивіться, яка там класна сумочка є. Зараз ми до неї доберемося, мені подобається її колір. Фу, давайте пішли дивитися. 3, 2, 1. Та-дам! Це міхові шапки, напевне. Да. Це міхові натуральні шапки. Я не знаю, на жаль, їхні ціни. Я ніколи не цікавився. Знаю, що хутро продається. Дуже шкода тварин. Я не підтримую такий одяг, але, ну, вони вже мертві. Тому чому я на цьому не можу заробити? І що тут ще в нас? Що це за бренд? Це накидочка, напевне, якась.
Так. Дорі. Original. А взагалі сам ящичок дуже цікавий. Ви бачите, який він старий? Це стара шкатулка була. Тут ще багато журналів під назвою Freedom. Чекайте, перевіримо спочатку шуфлядки. Шурупики. Це не те, що ми шукаємо. Давай, золото бабчине. А, не сьогодні. Окей, йдемо дивитись журнали. Журнали 1985 року. 86-го. 87-го. Ага. У нас така річ, що це колекція випусків журналів «Воля». У нас є 23 журнала Freedom, і швидше за все вони йдуть в хронологічному порядку, я посортую і обов'язково вам розкажу. Журнал Freedom публікується церквою саєнтології, основна тематика якого є гострі соціальні питання. Купити екземпляр можна, починаючи від ціни в 10 канадських доларів. В нас є 23 екземпляра, тому я думаю, декілька сотень нас вийде виручити. Ну, ящик мене порадував, як би це дивно не звучало. Тут на фото було видно оці всі штуки. Це не пусті коробки. Я не знаю, що нас чекає тут. У нас є опечатано-запечатана лампа. Ну, точніше, її плафон. Можливо, ми зможемо знайти саму лампу. О, до речі, кладіть вподобайку, якщо ніколи до цього не бачили ось таку от батарейку огромну. Пішли оглядати, що ховає від нас цей комод. Незрозумілі трошки написи і дуже старі коробки, но не порожні. Що там таке? Що це? Так. Є. Ці шматочки пінопласту мені дуже подобаються. І що ховає від нас? Це чудова штука. Це щось дуже дивне.
Це, друзі мої, display case для чогось цінного. Для чого, ми поки що ще не знайшли. Але річ крута, можливо, це з галереї, можливо, ще звідкись. Но ми знову попали в цікавий склад. Підписуйся на канал, це буде просто чудо. Так. Що в нас буде в цій коробочці? Напевне, мені було треба взяти з собою якийсь з ножів. Але воно все старе. Боже, воно упаковане в піну. Це... Я не маю уяви, що. Так, це резистори, електрометри. Круто, круто. Є якась документація тут? Перчаточки білі. О, це нам надо. Але залишимо їх на місці. Вибачте мою неосвіченість, я уяви не маю, що це таке. Продовжуємо. Наступна коробка з чимось таким же. Маса подібна. Ну і по вигляду вміст також. Скільки будуть коштувати наші резистори, як ви думаєте? Ой, а тут інша комбінація. Ти такий що? Я не знаю. Абсолютно не знаю, що це. І з чим його їсти. І куди там зарядки втикаються. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, поясніть мені. І де я мав взагалі з цим стикатися, для чого воно використовується. Так, в цій коробці щось вже виглядає інше. І вона була відкривана, на відміну від інших. Тут знаходиться кейс. Тут є пароль, боже. Так, ми можемо зазирнути в нього всередину.
Мені подобається те, що я загадав у минулому випуску нашого шоу. Я казав, ми знайдемо кращий кейс. І ми його знайшли. Що це за круть? Так. Нам потрібно зняти брудні перчатки. Тут щось є всередині. Мені страшно. Як воно круто виглядає. Це апаратура. І це, напевне, якась дуже дорога і чутлива апаратура. Ти що? Це буде дуже дорого. Ця штуковина називається еметер або електрометр Хаббарда і є центральним артефактом саєнтологічної практики одитингу. Саєнтологія – це релігія, започаткована письменником-фантастом Роном Хаббардом. І ми неодмінно поговоримо про це детальніше, та поки давайте повернемось до нашої знахідки. Річ не дешева. Ось хтось придбав ремонтований зі зміненою батареєю за $600. Ось продані ремонтовані за $1000. Та є кілька але. Наша знахідка в повній комплектації. Більше того, кольорова гама унікальна і підписано спеціальне видання. І найголовніше це те, що вони все ще знаходяться в коробках, в яких були вислані з центра саєнтології, і надіслані вони були відомій голлівудській сім'ї. Враховуючи це, викладемо їх за 3-4 тисячі, а там подивимось, яка буде зацікавленість. Це буде дуже, дуже і дуже дорого. Та тільки за цей кейс я б віддав свою почку. Що тут ще говорити? Будемо обережними. Нас просили бути обережнішими з речами, які ми знаходимо. Це саме те, що нам потрібно. Так, <laughs> мені страшно. А ми тільки перебрали оці декілька коробок. Ось все, що ви бачите на вулиці, це тільки те, що ми потрогали. Мама мія! У мене вже руки чешуться. Тут написано крихке. Я думаю, трусити її не бажано. Зараз по всім законам жанр воно обов'язково мало впасти від мене. О, і там книжка. Можливо, інструкція, як цією штукою користуватись. Ні. Ну це все ще не то, що мало стояти в дисплей-кейсі. Продовжуємо. Напевне, тут буде вміст дисплей-кейса.
На, дубль 2. У нас є два такі кейси. Абсолютно ідентичні. Давайте тільки глянемо, чи вміст їхній також збігається. Та ну! Сюда! Ще один. Бам! Хто ти? Що ти? І для чого тебе використовують? Стій, не падай духом. Цей теж спущений, так би проїхались. Давайте дивитись, що тут в шуфляці. Вуу, матня якась. Так, за цим нічого. Ой. Камера, пробач, там тільки коробки. І це в'язаний бабчин покривал. Так, друга шуфлядка. Окей. У-у-у. Знов треба знімати перчатки. Ну, що відбувається? Хтось мені скаже? Це вже похоже на справжнє мистецтво. Дивіться. Воно розписане вручну. Тут є підпис. І також підпис є тут. Дуже цікава тканина. Воно схоже на листок. Але такий з скловолокном. Я не знаю, на чому воно написане. Трошки грязне. Ну, будемо перевіряти.
І після детальної перевірки виявилося, що матеріал це шовк, а картина хоч і красивий, але принт.
Енциклопедія американської історії. Це вже цікавий екземпляр. Я не проти навіть почитати буду. Грошей немає? Ні, не похоже. І гаразд, давайте використаємо цей момент. Я тут спустився і побачив щось велике запаковане. Да, воно все в плівці. Пішли відкривати, дізнавати, що тут таке. Схоже на картини. Да. І ці картини написані кимось. Боже, ви бачите суть цієї картини?
Це шикарно. У нас є колекція такого мистецтва з єдинорогами та кентаврами. Тут також є пташка. Хтось малював аквареллю. Окей. Роботи красиві. Мені подобаються. Думаю, нам вийде щось з них виручити.
Автором всіх трьох робіт є Лорейн Хагіс, донька кінорежисера Пола Хагіса. На відміну від батька, Лорейн не так широко відома. Для оцінки цих картин мені потрібно знайти експерта з мистецтва для консультації.
І тут у нас ще мистецтво. Це прекрасно. Друзі, чому у мене якась така чуйка? Якщо я беру склад, там буде бляха цікаво. Пішли. Яка наша перша робота? Все-таки це була галерея. Цін немає, але підписано. Кожна наступна, я так зрозумів, буде набагато цікавішою. Ха! Постер. Підписаний. 263 номер із 300. Ціни також немає. Залишаємо.
Хтось продає його за 300 канадських доларів, але я не впевнений, що в нього вийде це зробити, тому що я бачив на іншому сайті його за 100 доларів продажі, тому давайте поки що оцінимо в 50.
Хороша знахідка. Так, це замотаний в рушник. Підпис є. Оце мені подобається. Гай, рушник склеєний. Так. Custom Framing, Wall Decor, Alta Loma, KA, Каліфорнія. Так, ну цю картину запаковували добре. Головне її не пошкодити. Я акуратний, я пам'ятаю ваші коментарі. Ха-ха! Це дуже класно. Дивіться, 73 з 500 і також з підписом. Джон Рамос, 1980 року. Виглядає ніби також малюнок сам зроблений аквареллю або олівцями, і після того перепринчений, дивіться. Класний тут з додаванням позолоти, рамка, вона дуже красива. Тут трошки розпалась, ну нічого.
Це підписаний лімітований принт роботи Bantam Rooster автора Джона Рамоса. Думаю, що реальна його ціна 150 доларів.
Так, ще один, два екземпляри. Так, ця річ також підписана. Ага, це принт на полотні. Окей. Теж продається. І остання в цій коробці, але не в нашому складі, як я догадуюсь. Ну, можливо, і остання. Такі чудові дітки. Без жодних підписів. І також принт. Ну нічого, подивимося, що ми за них зможемо отримати. О, чилзона під'їхала. Яй. Ох ти що. Це все декор. Лампочки, гірлянди, ще лампочки, ще гірлянди. Ціла коробка гірлянди. А вони штуки дорогі. Дивіться. Раз, тут Christmas у нас. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Фу, не порожньо. Коврик. Він не воняє. Це просто коврик. Коврики бувають дорогими. А тут дуже легко. Порожньо. Ні. Це вже ще цікавіше. Це похоже на якийсь вінтажний шкіряний шмот. Пішли дивитися, що це. Сумка. Шкіра. З справжньої шкіри. Річ виглядає прикольно. Так, ще шуби і шкіряний одяг. А тут, ви не повірите, ще дві такі ж коробочки, з, наскільки я розумію, абсолютно такими ж самими кейсами. Є. Вони німецькі. Original Erzgebirge. Це 21 номер із лімітованого випуску в 500 копій. Сертифікат автентичності. Рон Хубард став письменником, і це видання особисто підписано ним.